Всім привіт! З вами Diana Suvorova. Зараз я знаходжусь у Флориді, в Америці. Я приїхала сюди на місяць і вже скоро мені повертатися додому. Я вже тут три тижні знаходжусь і було багато запитів, чи будуть адвент-календарі. Я купила декілька адвентів і сьогодні буду розпаковувати один з них. І, звісно, будуть ще відео. <laughs> Ось така купа в мене адвентів. Тут в мене чотири. Перший – це дуже незвичний адвент для мого песика, для мішки. Це адвент для собаки. Побачила його в Таргеті і не змогла, не встояла, купила. Буду його розпаковувати вже коли буду в Україні разом з мішкою. Так, також в мене є ось такий адвент календар. Це адвент, який був створений для магазину Macy's. Це самий великий класний department store в Америці. Я його дуже люблю. І в мене тут ось такий класний адвент великий на двадцять п'ять ячейок. Мабуть, сьогодні я його і буду розгортати разом з вами. Також у наступних відео в мене ще буде розпаковка від магазину Ulta, адвент з косметикою. Ульта – це такий великий магазин, як і Sephora, дуже тут популярний. Так, ну і звісно, в мене є ще адвент від самої Sephora, який я теж розпакую у наступних відео. Ну, а сьогодні буде <laughs> Macy's. Це адвент, як ви бачите, він коштує дев'яносто дев'ять доларів, а продуктів там на двісті сімдесят сім. Але я купила його на сайті Macy's зі знижкою, бо була Чорна п'ятниця, і мені він дістався за п'ятдесят, за сорок дев'ять доларів з безкоштовною доставкою. Усередині багато всяких мініатюр, тільки люксових брендів. Ось так він розгортається. Вау! Виглядає він, звісно, дуже класно. Жалко його відкривати просто зараз а, весь. Хотіла б його довести додому, але такий великий я, звісно, не зможу привезти, бо в мене <laughs> лімітована кількість кілограмів і багажу. Тож мені треба все розпакувати <laughs> саме за цей тиждень. Давайте її разом відкриємо і подивимось, що там. І тут у нас е, сироватка від Lancome Genifique, сама популярна е, від Lancome. І тут в нас вісім мілілітрів.
Вистачить цього, ну, може, на два, три, чотири рази. Друга ячеєчка тут недалеко відійшла. Так, так, що в нас тут таке? Estee Lauder, я бачу. І це знаменита сироватка, мабуть, така ж знаменита, як і попередня від Lancome, Night Advanced Repair. Дуже вона класна, і це найпопулярніший продукт від цього бренду. І тут в нас сім мілілітрів. О, що це у нас тут таке? Ага, це дуже популярний американський бренд Philosophy він називається. І тут в нас, дайте гляну, очищення для обличчя тридцять мілілітрів. Я пробувала від Philosophy тільки гель для душу, і він був дуже класний. Але цієї умивалки мені вистачить надовго, у якусь поїздку можна взяти. Номером чотири. Дивимось, що в нас тут. Perricone ем ді, і в нас тут зволожуючий крем. Номер п'ять. Відчиняю. Так, тут щось а, з гарбузом я бачу. І це в нас а, крем а, під очі від а, корейського бренду Tony Moly. Я сподівалася, що тут буде тільки люкс, але я помилялася. Тут ще є і корейська косметика. Шосте віконце. Ммм, що це в нас тут таке? Мабуть, це декоративна косметика. Нарешті, не тільки догляд, а це помада від Urban Decay. Помада з серії Vice. Дуже класний колір, такий красивий нюд холодний. М-м, мені подобається. Так, давайте я вам... О, о, ну це точно для мене. Так, сьоме віконце. Відчиняю. У, так, що це? О, це дуже дорогий бренд Sunday Riley. І тут в нас сироватка з вітаміном С. Восьме віконце. О, тут в нас декоративна косметика. Знов я радію, коли є декоративна косметика. І це моя улюблена а, пудра мінеральна від бренду Bare Minerals. Тут в нас, до речі, закріплююча мінеральна пудра. І це відтінок такий універсальний, прозорий. І тут його дуже мало, <laughs> менше одного граму. Так, що в нас тут? Боже, тут у нас Анастасія Беверлі Хіллз. Мені здається, це туш.
Чи що? Зараз подивимось. Так, боже, <laughs> така маленька, я ще не бачила таких маленьких, як ця щіточка сюди помістилася. О, тут у нас такий, до речі, великий продукт, неповнорозмірний, але мініатюрка така нормальна. Це Moisture Surge, зволожуючий крем від бренду Clinique, п'ятнадцять мілілітрів. Це не під очі? Ні, це просто такий, така велика мініатюра. Дуже класний зволожуючий крем, а це було десяте. Тобто ми шукаємо одинадцяте. Так, одинадцяте віконце. О, <laughs> до речі, цей бренд я і не знаю. Це олійка для волосся. Дуже класна, маленька. Я використовую, до речі, олійки, ну, практично кожен день, щоб прибрати пухнастість з волосся. І такий тревел-варіант мені знадобиться. Так, в дванадцятому віконці я знайшла а, ось такий очищувальний бальзам від бренду Elemis. Я його пробувала і можу його <laughs> рекомендувати точно. Ось цієї мініатюрки вистачить для того, щоб спробувати і для того, щоб кудись брати. Так, під номером тринадцять в нас бренд MAC Setting Spray. Ось такий він. Тут в нас скільки мілілітрів? Думаю, десь тринадцять. Ось так він виглядає. Самий знаменитий е, спрей для закріплення макіяжу від MAC. Номер чотирнадцять. Щось тут таке кругленьке я побачила. Так, і це бренд Kiehl's Ultra Facial Cream. Самий знаменитий від бренду Kiehl's зволожуючий крем для обличчя. п'ятнадцять! О, нарешті я бачу якусь палетку тіней. А, а що це за бренд? Якась Челла? Що це? Може, хтось знає? А, ось такі кольори. Давайте спро... Оу, пігментація. Привіт! <laughs> Дуже класно. Ще один у нас тут залишився. Прикольні, теплі, такі осінні відтіночки. шістнадцять. О, це Origins, я вже бачу. І це а, їх а, такий знаменитий лосьйон. А, це Mega Mushroom. Я теж його використовувала до останньої краплі. Він дуже класний. Тут просто малесенька мініатюрка. сімнадцять. Тут якась велика ячейка. Боже, я зламаю собі всі нігті. А, бренд Reza. Теж не знаю, що це за бренд.
А, і це а, кондиціонер незмиваємий для волосся. вісімнадцята ячейка в нас маленька. Тут в нас ось така масочка глиняна, дуже маленька. І я, до речі, теж не знаю, що це за бренд у нас. Якийсь американський. дев'ятнадцяте місце. Оу, бренд Shiseido. Дуже дякую. А, і це в нас а, якийсь концентрат. Ось такий. Я, до речі, не, не пробувала таку лінійку від Shiseido, але бренд дуже класний. Обов'язково спробую. дев'ятнадцять, двадцять, двадцять. Щось маленьке в нас тут на двадцятий. У, що це? Peter Thomas Roth. Це щось, якийсь гель для а, під очі. Ось такий теж мініатюрка. двадцять один, і це щось велике. У, я обожнюю цей крем для обличчя First Aid Beauty. Дуже він класний, гарні інгредієнти, гарний крем, дуже зволожуючий. І в нас тут двадцять вісім грам, тобто практично як повноцінна така упаковка. двадцять друга ячейка. Що в нас, що в нас тут? Ні, ні. Щось тут залипло. Це тінт для щік та губ. Но це на люкс точно не тягне. двадцять три. Так. Це бренд Ahava, і це маска для обличчя з золотом. Мінеральне золото. <laughs> двадцять чотири. Боже, вже і кінець у нас тут скоро. Що це? Невже це якийсь парфум? Так, це в нас парфум Кароліна Херрера, мабуть. Ммм, який сладенький аромат, і мені дуже подобається ця помадка. І нарешті двадцять п'ята ячейка. О, мені цей парфум так подобається. Це теж Кароліна Херрера Good Girl. Ммм, як він класно пахне. І ця, ця туфелька просто класна. О, залишилась ячейка в нас ось така. І тут називається вона Bounce Back Card. Мені ще тут якусь карточку поклали. Ось така, що вона дає? десять доларів знижка на покупку від сорока доларів. Я ось тут все розклала, що у нас є у цьому адвенті. Напишіть мені, чи нормальна ця ціна сто доларів за такий. Я не думаю, що наповнення тут на двісті сімдесят сім доларів. Мені здається, що значно менше, бо тут такі мініатюрки зовсім невеликі.
Ну, на п'ятдесят доларів мені вважається, що нормально, щоб кожен день щось нове спробувати, то нормально. Але не за дев'яносто дев'ять, як він коштує.